Розібратися з земельними махінаціями колишніх керівників Хмельницької районної ради. Таке звернення прокурору області сьогодні озвучили представники консультативної ради, що діє при правоохоронному органі. Той пообіцяв відреагувати. Подробиці далі у сюжеті.
Консультативна рада при прокуратурі зібралась на своє третє засідання. Вперше на нього завітав і новий прокурор краю Олег Синишин.
Приємно буде почути думки, пропозиції, які будуть від вас надходити. Повірте, що всі ці моменти будуть належним чином опрацьовуватись. Де є порушення закону, обов'язково органи прокуратури будуть реагувати. Тобто всі підняті питання, які будуть пропонуватися консультативною радою, знайдуть своє адекватне відображення в діяльності органів прокуратури.
Члени ради одразу озвучили прокурору болючі питання, на які просять правоохоронців звернути серйозну увагу. Зокрема, мають земельний компромат на колишнє керівництво Хмельницької районної ради.
У мене є от <clears throat> пакет документів на те, що прошле керівництво Хмельницької районної ради видало п'ять земельних ділянок без затвердження нормативно-грошової оцінки. Тому ми будемо вам допомагати і просили, щоб, просили би, щоб ви відповідно реагували оперативно на ці питання.
Земельні питання, у яких замішані колишні посадовці, прокурор взяв під особистий контроль, тому пообіцяв всерйоз розібратися і в цьому.
Обов'язково, де є порушення законності, що стосується земельних питань, буде перевірено органами прокуратури.
Крім того, на засіданні прокуратуру попрохали проконтролювати процес мобілізації та призову на військову службу.
Сьогодні існує дуже важлива проблема, і я хотів би, щоб прокуратура дала цьому правову оцінку. Я працюю з військкоматом. Сьогодні на строкову службу призвалось шість тисяч чотириста шістдесят вісім військовозобов'язаних. Не явилось, не явилось військкомат три тисячі сто п'ятдесят два чоловіка. На мобілізацію, тобто на фронт, не явилось двісті вісімдесят чоловік. Згідно закону про військовий обов'язок і військову службу, стаття тридцять вісім пункт три, органи внутрішніх справ затримують, доставляють людей, які ухиляються від військової служби.
Обговорили на зібранні нюанси конституційної реформи та особисті звернення до Ради хмельничан. Усі пропозиції дорадчий орган передав.